Я знаю, що багато хто з вас, в тому числі і я, хоче добитися своїх цілей, дійти своїх мрій і довести собі і оточуючим, на що ми здатні. Але чомусь постійно все йде не за планом. І в підсумку ми зазнаємо, я зазнавав і зазнаю зараз невдач. Але я знаю, в чому була моя проблема, і я знаю, в чому твоя проблема. Слухай далі, і ти зміниш свою ситуацію. Справа в тому, що ми прокачуємо свій характер, займаємось саморозвитком і все в тому руслі, але ми пропускаємо одну дуже головну деталь, а саме самодисципліну. Тільки самодисципліна відповідає за всі твої майбутні перемоги і поразки. Просто усвідом, що з самого дитинства нас змушують щось робити. Батьки, вчителі, начальство не вчили нас бути дисциплінованим та самостійним. Саме тому більшість людей виростають лінивими і ні на що не здатними. Вони не можуть похвалитися ні дисципліною, ні організованістю, ні своїми цілями, ні своїми мріями. І це призводить до нескінченної кількості невдач і провалів. Абсолютно неважливо, наскільки ти хороший, якщо ти не дисциплінований. Твоїм мріям, твоїм цілям абсолютно по барабану. Пофігу, наскільки ти ідеальний, наскільки ти добрий, якщо ти не дисциплінований для твоїх мрій. Саме тому звичайні люди досягають успіху частіше, ніж генії. Секрет переваги криється саме в самодисципліні. Вона допомагає крок за кроком поступово дійти до цілі, до мети, до твоєї мрії, незважаючи на складнощі, незважаючи на негатив і на все інше. А генії залишаються у вихідній точці, незважаючи на їхній величезний потенціал. Саме тут я тобі дам кілька порад, які допоможуть тобі стати більш дисциплінованим. Погнали! Порада перша. Зміни свій підхід. Більшість людей вважають дисципліну певним синонімом каторги. Якщо сьогодні ти саме так ставишся до цієї невід'ємної якості успіху, то пора міняти ситуацію на краще. Ти повинен зрозуміти, що бути дисциплінованим набагато простіше, ніж здається. Нам просто нав'язують цю складність, цю невід'ємну величезну частину роботи, яку нібито нереально виконати, тому що дисципліна – це каторга. Насправді це зовсім не так. А ось жити без самодисципліни набагато складніше. Обмежено дисципліновані люди просто приречені на провал. Да-да, ти почув саме правильно. Тому що не можна бути тільки наполовину відповідальним або на трошки старанним.
Ти старанний і відповідальний для своєї роботи, для інших людей, но не відповідальний і не старанний, і не дисциплінованих, не дисциплінований для твоїх мрій. І це питання крайнощів завжди змушуватиме тебе приймати рішення на сторону інших людей, на сторону інших мрій, на сторону інших цілей, но не своїх. І це рішення буде крайне невірним для твого теперішнього і твого майбутнього. Друге – це фінанси. Ти рахуєш останні копійки від зарплати до зарплати. А як тільки ти її отримуєш, пускаєш, пускаєшся во всі тяжкі, не думаючи взагалі про наслідки. Чи вмієш ти відкладати? Чи вмієш ти відкладати певну суму? Можливо, ці гроші тобі сьогодні не знадобляться або завтра, но через тиждень вони можуть крайне сильно змінити твоє життя. Можливо, в один день вони врятують твоє життя. Настав час бути більш дисциплінованим і у фінансовій сфері. По-перше, почни стежити за витратами. Думай над кожною покупкою та аналізуй, чи потрібен тобі цей товар, ця, цей швидкий дофамін та чи інша покупка. По-друге, записуй витрати. Да, це нудно, да, це банально, але що ти можеш з цим зробити, якщо ти маєш бачити, що, як і скільки це коштує? Ти зможеш вирахувати кожну копійку, кожну витрату необдумано особливо, і більш ретельно перерозподіляти свій фінансовий потік на потрібні цілі, не на просто на модне, класне, круте, яке зараз актуальне, а завтра знову не актуальне, і ти знову женешся за, за чимось актуальним. Не мине й місяця, як ти навчишся відкладати необхідну суму і формувати свої накопичення. Третє. Миттєве задоволення. Тобі не вистачає дисципліни, і ти нехтуєш спортом, здоровою їжею, забиваєш на інші сфери свого життя. А в підсумку ти залишаєшся на самоті, без нормальних стосунків, будеш звинувачувати всіх, не усвідомлюючи, що твоїм головним ворогом є ти сам. Коли ти не можеш контролювати свої пориви швидкого дофаміну і одночасно піддаєшся примітивним інстинктам, які були у нас закладені з народження, ти стаєш на одну сходинку з тваринами, для яких інстинкт є основою життя. Самодисципліна здатна вивести тебе на зовсім новий рівень. У кожній сфері, абсолютно в кожній. Просто потрібно постаратися докласти певних зусиль. Четверте. Немає дисципліни, немає результатів. Банально? Банально. Но одного бажання мало.
Прийдеться докласти сил, щоб контролювати себе на початку. Ти повинен виробити певні звички, які будуть тобі допомагати по життю. Просто, банально, заїжджено, але правильний сон, фізична активність, водний баланс, медитація, читання, самокопання, побути в тиші. Чим менше швидкого дофаміну і чим менше херні у вашому телефоні. Ти маєш пам'ятати, що звичка виробляється щоденними повтореннями. Один одних і тих же примітивних, елементарних дій, які тобі можуть не дуже подобатись, але повір, дисциплінованій людині, дисциплінованій, підвладна будь-яка задача. Уявімо, ти зміг привести своє тіло в норму, але ніяк не можеш заспокоїти свої витрати на твої хотілки, на модне, на класне і круте. Що робити в подібній ситуації? Перенеси наслідки відсутності дисципліни на роки вперед. І зрозумій, що та сфера життя, де ти не був дисциплінованим, потім, коли ти досягнеш успіху, оця просадка, ти злиєш абсолютно всі свої результати у цю яму. Потрібно розвивати свою особистість, дисципліну цілісно. У цьому і суть мого каналу. Цілісно. Усі сфери життя, усі звички, усі пориви, усі інстинкти, свою особистість. Візьми контроль над своїм життям, особливо над тими сферами, які вимагають уваги. Ти прекрасно знаєш, де в тебе просадка конкретно, куди ти зливаєш свою енергію, свій фокус конкретно. Не обманюй себе, адже обманюючи себе, ти завдаєш шкоди тільки одній людині. І це ти. Не прагни отримати все миттєво, тому що ти жив по своїх паттернах, звичках, без дисципліни чи з певним рівнем просадки усе своє життя. І твої нейронні зв'язки потрібно конкретно прошивати маленькими, елементарними, примітивними, простими, заїждженими діями. Адже завтра без правильного сьогодні позначиться на всіх сферах твого життя. Просто зрозумій, наскільки ця система, ця матриця затягує нас, щоб ми не жили своїм життям, щоб ми жили простими, знову ж примітивними тваринними інстинктами, без усвідомленого життя, без матеріального достатку, просто плили по течії.
Ти скажеш, ну я так народився, в мене такі умови, такі обставини. Да, я з тобою згоден. Є то, на що ти не можеш повпливати. Є таке, є таке. Але є значна сила людини, сила людини змінювати цей відсоток. З того, що ти не можеш повпливати, на те, що ти можеш повпливати. І коли ти збільшуєш свій відсоток на те, що ти можеш повпливати, тебе практично, практично ти береш життя у свої руки. Но без правильного як для мозку, як до малої дитини, той мозок наш, він хоче бути в зоні комфорту, він тебе хоче зберегти. І без правильного як, чому він має виходити з своєї зони комфорту, чому він має йти в біль, чому він має йти в страх, чому він має міняти особистість. Він не розуміє, що через п'ять років, через два роки ти будеш жити своє нове омріяне життя. Зараз йому буде від цього погано. Пропиши особистість. Потрошки сформовуй дисципліну. Та як я сказав, плюс додай книги, додай, пропиши особистість. Це елементарно. Ти мені не віриш, але це працює. Я прописав свою особистість, особистість ще в січні двадцять п'ятого року. Аж у червні, через півроку вона мені знадобилася. Но вона в мене вже була. Цей фундамент, ця база складається мініатюрними кроками. Мініатюрними кроками. Через провали, через успіх, через висновки, через прості дії, які твоє життя будуть змінювати. Вони будуть змінювати. Просто повір у це, що це змінить твоє життя. І воно дійсно змінить твоє життя. Більше самодисципліни, мотивації, звичок, тренування, харчування в моїй території нової реальності. З тобою був Богдан. Буду вдячний за лайк, за підписку. І стаємо краще разом.